Добрий день, дорогі друзі! Прийшла з роботи і бачу, що мої клумбочки виглядають ужасно. Отак все забито дощем, а хосточки вже майже всі повилазили. Тому хочу навести порядок. Може, якісь ідейки поприходять мені в голову. Буду зараз працювати, от вже почала полоти, але думаю, зніму, покажу вам, який непростий це процес. Дивіться, яка хосточка гарна. Підпишу її назву, бо зараз не пам'ятаю. Вона вазообразна, висока росте. Я її в минулому році ділила. Надію, що вона все одно буде гарна. Зараз почищу все і покажу вам. Поки що виходить в мене от так. Потрошки викладаю камінці. Зробимо такий міні-ракарій, а остальне замульчую корою. Сьогодні не знаю, чи встигну. Дивіться, от мінічки вилазять, манюсічки, мишині ушка. І от тут вилазять мишині ушка. Вот які вони манюсінькі. Але вилізуть будуть гарні. Що вспію сьогодні зробити, вам покажу. А що не вийде, значить буде завтра після роботи. Моя бусінька йде, моя буся красавиця, красавиця. Оце моя стара клумбочка з хосточками. Теж вилазять. Бачите, краса яка? Вот, і тюльпанчики поміж ними. Ну, ці клумбочки вже років 20.
Сусіди працюють. Всім хочеться зробити красу. Вже вечоріє, починає темніти. Поки зупинилася вот так. Роботи багато. Можливо, завтра ще щось придумаю. Не знаю. Ну, поки що мені подобається. Викосила сьогодні наш міні-газончик. Ну, виглядає не дуже, але наросте, все буде окей. А зараз хочу поприбирати на оці клумбочки. Земля тут теж ужасна. Як ви бачите, такі тюльпанчики порозпускалися, красавиці, красунчики верніше. Вот. Вот такий баданчик у нас тут сортовий. Вот як він називається. Вот. Вот така хосточка вже вилізла. Красотулька. І от така хосточка вилізла. Тоже гарнюня. І от малесенькі вилазять. Все треба прополоти. Все треба привести до порядку. На все не вистачає часу. І от такий баданчик. Бачите, яка квіточка гарна в нього. Ось такий красавчик. А він називається вот так. Наша Буся, як завжди, без мене нікуди. Буся. Буся. Вот, будемо зараз працювати. Що зроблю, покажу. Цвіте наша вишня, цвітуть наші персики. Це маленький, а це старенький.
Це мої хосточки новенькі посаджені. Зараз їх полью, а то вже, бачу, попідсихали. Листочки розкручують, бачите? Отак. Це посходили мої хости. Краса. Це гейхерка так підросла. А ці щось не подобається, листочки жовтіють. Певно, підмерзають, холодно в нас дуже. Отак трошки прополола сьогодні. Наскільки хватило мочі і наскільки хватило времени. Бачите, гарненько, як прополано. Красота. А друга половина жде до завтра. Тому що нагадалась, що є ще робота. Зараз вам покажу, яка. Назбирала сьогодні дуже-дуже нужну річ. Бачите, які камінчики? Всі підуть на наші клумбочки. Зараз машину розгружу. І вже буде вечір. Ще Буся поможе, навірно, да, Буся? Поможеш розгружати? Давай, приступай. Доробила свою клумбочку. І камінчики мені пригодилися. Ось так повикладала їх, щоб рослинкам було удобніше. І я бачила, де що сходить. Міні-газончик свій покосила, бачу, знов відростає травичка. Прямо росте, росте і кожен день стає більшенька. Отака в нас хосточка є. Новенька, в минулому році її придбали.
А це так папоротнички вилазять. От так вони піднімають свої голівоньки. Дуже все це помаленьку, бо дуже в нас холодно. Це мої іриси повставали. Вітер дуже піднявся знов. Зараз буду свою оцю клумбочку прибирати підняту. От клумбочку свою прополола, замульчувала, наскільки хватило її корою мілкою. Пригодився мені той мішок. Я думала, що буду під низ її стелити, але мені кажеться, так гарно. От, бачите, як вийшло. Я надію, що рослинкам так буде краще. Земля не буде так пересихати, а то просто якийсь жах. Просто жах. Гортензії бідні мучаються. Вже 3 рази пообмерзали. Накривати немає можливості їх без кінця, але відновлюються. Квітувати вряд ли чи будуть в цьому році. Бачите, що пооставалося з них. Днем тепло, 15 і більше градусів буває, а вночі холодно, до 2 опускається. Але нічого, виживуть.